Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці фізики у 7 класі. Тема уроку – атмосферний тиск, вимірювання атмосферного тиску, барометри. Мета уроку – формувати ключові компетентності, самоорганізовуватися до навчальної діяльності, зосереджено слухати вчителя, розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу, розвивати уміння пояснювати результати експериментів та природні явища. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, чому повітря тисне на атмосферу, доведемо існування атмосферного тиску, ознайомимось з конструкцією барометра анероїда, виявимо залежність атмосферного тиску від погоди і висоти. Вивчаючи новий матеріал, ми дізнаємось багато цікавого, як ми ковтаємо, як ми дихаємо. Ви зможете пояснити, чому вода піднімається, якщо її втягувати через соломинку. Тож давайте налаштуємо себе на позитивні емоції. Сподіваюся, що наш урок буде захоплюючим, цікавим і корисним. Для того, щоб добре зрозуміти новий матеріал, давайте згадаємо, що ми вивчали на минулих уроках, і дамо відповіді на запитання. Чому гази створюють тиск? Згадаємо, газ складається з частинок, атомів і молекул, які весь час рухаються у всіх напрямках. Внаслідок численних ударів частинок газу об поверхню і створюється тиск. Як залежить тиск газу від його об'єму і температури? Тиск газу зростає в разі зменшення його об'єму і зростає в разі збільшення його температури. Отже, чим більша температура газу, тим більшою буде швидкість руху його частинок. Удари частинок об стінки посудини стануть частішими, сила їхніх ударів зросте, і внаслідок цього тиск газу в посудині збільшиться. Чому газ створює тиск не тільки на дно посудини, але й на її стінки? Для того, щоб відповісти на це запитання, згадаємо закон Паскаля. За законом Паскаля, тиск, створюваний на газ, передається газом однаково в усіх напрямках. Тому газ створює тиск не тільки на дно посудини, але й на її стінки.
З уроків природознавства ви добре знаєте, що наша планета Земля оточена повітряною оболонкою. Повітряну оболонку Землі називають атмосферою. Атмосфера Землі складається з суміші газів. 78% складає азот, 21% – кисень. Існують в атмосфері і інші гази. Чому ж існує повітряна оболонка Землі? Повітря, як і інші гази, складається з молекул і атомів. Молекули і атоми мають масу, тому вони притягуються до Землі завдяки дії сили тяжіння. Разом із тим, величезна кількість молекул газів, що складають атмосферу, перебувають у неперервному хаотичному русі. Весь час вони зіштовхуються, відскакують одна від одної, змінюють значення та напрямок швидкості свого руху. Через це вони не падають на землю, а перебувають у просторі біля неї. За підрахунками, атмосфера Землі має масу близько 5 на 10 у 18 ступені кілограмів. Під дією сили тяжіння верхні шари атмосфери тиснуть на її нижні шари. Тому повітряний шар навколо поверхні Землі стиснутий найбільше і, згідно із законом Паскаля, створює тиск на поверхню Землі і на всі тіла поблизу неї. Це і є атмосферний тиск. Отже, атмосферний тиск – це тиск, який створює атмосфера на всі тіла, що в ній перебувають, а також на земну поверхню. Запишіть, будь ласка, в зошити. Чому ж люди не відчувають цей величезний тиск? Чому дія атмосферного тиску не відчувається? Тому що кровоносні судини та інші порожнини організму, що заповнені рідинами або газами, чинять на стінки судин такий самий тиск. Тому тканини організму не деформуються, а атмосферний тиск не відчувається. Якщо атмосферний тиск змінюється, збільшується або зменшується, то людина відчуває певний дискомфорт.
Дізнавшись про існування атмосферного тиску, ми можемо дати відповідь на цікаве запитання. Чому рідина у шприці піднімається, коли піднімається поршень шприца? Атмосферний тиск зумовлює існування всмоктування, підняття рідини за поршнем у насосах, у шприцах. Якщо піднімати поршень, то атмосферний тиск, діючи на верхню поверхню рідини в посудині, нагнітатиме рідину вгору, в порожнечу під поршнем. Тому рідина в шприці піднімається. А зараз, щоб ще раз довести існування атмосферного тиску, давайте проведемо цікавий дослід. Візьміть склянку, наповніть її водою. Накрийте склянку аркушем паперу і обережно перегорніть її догори дном. Цікаво? Що ви спостерігаєте? Сподіваюсь, що ви побачили, що вода зі склянки не виливається, незважаючи на те, що ви її перегорнули. Замість паперу можна взяти диск. Вийде ще більш захоплююче. Давайте поспостерігаємо. Як же пояснити цей цікавий дослід? Погляньте уважно на малюнок. Вода тисне на папір зверху. Атмосфера тисне на папір знизу. Відповідно до закону Паскаля, атмосферний тиск діє у всіх напрямках однаково. Атмосферний тиск на папір більший, ніж тиск води на нього. Тому аркуш паперу втримується, і вода із склянки не виливається.
Як виміряти атмосферний тиск? Адже розрахувати атмосферний тиск за формулою P дорівнює ρ G H не можна, так як атмосфера не має чіткої межі, а густина повітря на різній висоті різна. Визначити атмосферний тиск допоміг дослід Еванжеліста Торічелі. Розглянемо його. Скляну трубку завдовжки близько метра, запаяну з одного кінця, Торічелі доверху наповнив ртуттю. Потім, щільно закривши отвір, перегорнув трубку, опустив її в чашу із ртуттю і відкрив отвір. Частина рідини з трубки вилилася в чашу. У трубці залишився стовп ртуті приблизно 760 мм заввишки, а над ртуттю утворилася порожнеча. Провівши численні досліди, Торічелі встановив: висота стовпа ртуті не залежить ані від довжини трубки, ані від її діаметра. Висота трохи змінюється тільки залежно від погоди. Торічелі знайшов відповідь на те, чим визначається саме така висота стовпа ртуті. Тобто тиск стовпа ртуті висотою 760 мм дорівнює атмосферному. Запишіть, будь ласка, в зошитах. Тиск, який створюється стовпчиком ртуті висотою 760 мм, називають нормальним атмосферним тиском. За одиницю атмосферного тиску прийнято 1 мм ртутного стовпа. Для розрахунків визначимо тиск ртутного стовпа висотою 1 мм. Ми вже знаємо, що гідростатичний тиск обчислюють за формулою P дорівнює ρ G H, де ρ – густина, G – прискорення вільного падіння, H – висота. Записуємо. P дорівнює густина ртуті 13 600 кг на метр кубічний, G 9,8 ньютон на кілограм. Висоту подаємо у метрах, 1 тисячна метра. Розраховуємо. Отримаємо приблизно 133,3 паскаля. Отже, 1 мм ртутного стовпа становить 133,3 паскаля.
Якщо вдосконалити трубку Торічеллі, приєднавши до неї вертикальну шкалу, то отримуємо найпростіший прилад для вимірювання атмосферного тиску – барометр. Дія барометра застосована на тому, що стовп рідини припиняє підніматися в той момент, коли тиск стовпа цієї рідини починає дорівнювати атмосферному тиску. Барометри Торічеллі є доволі точними приладами, але цими барометрами вже мало хто користується, так як ми знаємо, що ртуть є небезпечною речовиною, а сам барометр має великий розмір, він незручний. Тому сьогодні частіше застосовують барометр анероїд. Подивіться на малюнок. Принцип дії барометра анероїда ґрунтується на деформації пружної металевої коробки, яка не містить повітря. Деформація коробки передається на стрілку, що переміщується по шкалі. Тобто, якщо атмосферний тиск збільшується, цю коробочку наша атмосфера більше стискає, і це показує стрілка на шкалі. Для того, щоб постійно контролювати атмосферний тиск, застосовують барограф. Це прилад для безперервного запису атмосферного тиску. За допомогою барометрів можна прогнозувати зміну погоди, а також визначати висоту. Завдяки тому, що атмосферний тиск залежить від висоти, барометр можна проградуювати так, щоб за тиском повітря визначати висоту. Покази барометра залежать від висоти місця спостереження над рівнем моря. Чим вище, тим меншим є атмосферний тиск. Поблизу поверхні Землі через кожні 11 метрів висоти тиск меншає приблизно на 1 мм ртутного стовпа. Запишіть, будь ласка, в зошити. Зміна висоти на кожні 11 метрів призводить до зміни тиску на 1 мм ртутного стовпа або на 133,3 паскаля. І запам'ятайте, будь ласка, бо ці дані ми будемо використовувати для розв'язування задач.
Перед тим, як перейти до розв'язування задач, давайте відпочинемо. Пропоную вам маленьку гімнастику для очей. Потрібні очі нам здорові, щоб споглядати світ чудовий. Подивись вправо, вліво, вгору, вниз. Подивись собі під ніс. Знову вправо, знову вліво. І покліпайте очима. А зараз ви зможете застосувати отримані знання на практиці. Переходимо до розв'язування задач. Відповіді на запитання допоможуть з'ясувати, чи зрозуміли ви вивчений матеріал. Якщо ви зможете відповісти на всі запитання, то все гаразд. Запитання перше. Чи діє на рибок в акваріумі атмосферний тиск? Чому? Сподіваюсь, ви правильно відповіли. Атмосферний тиск діє, адже на поверхню води діє атмосферний тиск, і він передається за законом Паскаля у всіх напрямках, в тому числі і на рибок, які знаходяться в акваріумі. Питання друге. Чому витягувати ноги з болотистого ґрунту важко? При зануренні ноги у болотистий ґрунт з-під ноги видавлюється повітря, а тому при витягуванні ноги потрібно перемагати не тільки опір в'язкого ґрунту, а й силу атмосферного тиску. Запитання 3. Чому шланг насоса, що відсмоктує повітря, роблять товстостінним? Впевнена, що всі дали відповідь на це запитання. Адже ми вже знаємо, що атмосферний тиск діє на всі предмети, які знаходяться на землі. Під дією атмосферного тиску шланг може сплющуватися. Щоб цього не відбувалося, його роблять товстостінним. Поміркуємо, як ми дихаємо. Ми вже з вами знаємо, що тиск залежить від об'єму. При збільшенні об'єму тиск зменшується.
Коли ми вдихаємо, м'язовими зусиллями ми збільшуємо об'єм грудної клітини. При цьому тиск повітря всередині легень зменшується, а атмосферний тиск спрямовує порцію повітря всередину легень. При видиханні відбувається зворотнє явище. Отак ми дихаємо. Наступне завдання. Подайте тиск у кілопаскалях. 540 мм ртутного стовпа, 580 мм ртутного стовпа і 600 мм ртутного стовпа. Сьогодні на уроці ми дізналися, що 1 мм ртутного стовпа дорівнює 133,3 паскаля. І ми вже знаємо, що 1 кілопаскаль має 1000 паскалів. Тому для того, щоб подати тиск у кілопаскалях, нам потрібно 540 помножити на 133,3. Отримаємо 71 982 паскаля. Подамо у кілопаскалях. Треба поділити на 1000. Приблизно отримаємо 72 кілопаскаля. 580 мм ртутного стовпа подамо у паскалях. Помножимо 580 на 133,3. Отримаємо 77 314 паскалів. Тепер подамо у кілопаскалях. Поділимо на 1000. Отримаємо приблизно 77 кілопаскалів. 600 мм ртутного стовпа – це приблизно 80 кілопаскалів. Наступне завдання – задача. На якій висоті розташований оглядовий майданчик телевізійної вежі, якщо атмосферний тиск на майданчику становить 745 мм ртутного стовпа, а біля підніжжя 760 мм ртутного стовпа? Записуємо умову задачі. Атмосферний тиск на майданчику P1 дорівнює 745 мм ртутного стовпа. Атмосферний тиск біля підніжжя P2 дорівнює 760 мм ртутного стовпа. Знайдемо висоту телевізійної вежі.
H невідомо. Сьогодні на уроці ми дізналися, що через кожні 11 метрів висоти тиск меншає приблизно на 1 мм ртутного стовпа. Тому нам потрібно знайти, наскільки зменшився тиск на висоті. Віднімаємо P2 мінус P1. 760 мм ртутного стовпа віднімаємо 745. Отримаємо 15 мм ртутного стовпа. Для того, щоб знайти висоту, необхідно 15 помножити на 11. Отримаємо 165 метрів. Отже, висота телевізійної вежі 165 метрів. Задача розв'язана, записуємо відповідь. Сьогодні на уроці ми дізналися, чому повітря тисне на земну поверхню, що таке атмосферний тиск і як його вимірюють. Запам'ятайте, атмосферний тиск – це тиск повітря на поверхню Землі та на всі тіла, розташовані на ній. Нормальним вважається атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа. Атмосферний тиск вимірюють барометром. З підняттям на кожні 11 метрів висоти атмосферний тиск зменшується на 1 мм ртутного стовпа. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф підручника і розв'яжіть задачу. Атмосферний тиск біля підніжжя складає 730 мм ртутного стовпа. З'ясуйте, яким він буде на вершині гори Говерла. Бажаю успіхів! Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні! До наступної зустрічі!